Ну, два слова, якщо можна, українцям на рахунок важливості. Всі і так розуміють, що це важливо. А є враження, що люди трошечки чи то ду- дуже повірили в яку, в якусь е, чарівну таблетку, чи я не знаю, чи все рівно старичка, ну щось він той старичок якийсь ну, трохи стрьомний.
Знаєте, чи чарівного старичка. Але, але я одне хочу сказати. Я